Друзі, всім доброго дня! Ну що, вже почалося друге цвітіння троянд. На дворі зараз місяць липень. Погода в Ірландії не дуже. Гарного літку у нас в цьому році немає, майже кожен день йдуть дощі. Деяким трояндам дуже важко, але незважаючи на це все, в друге цвітіння в мене увійшла троянда Love Song. Друзі, якщо хтось не знає, це американська красуня, яка була виведена у дві тисячі одинадцятому році. У мене зараз вона має досить велику квітку, квітка гарного світлого лавандового кольору. Зараз у мене квіти в діаметрі приблизно по шістнадцять сантиметрів. Кущ у моєї троянди має шістдесят два сантиметри висоту та десь приблизно п'ятдесят сантиметрів в ширину. Незважаючи на наші дощі в Ірландії, вона дуже гарно розпускається, дає шикарні квіти. Квіти від дощу вони не портяться. Ця квітка вона вже відцвітає і має ось такий вигляд. Дуже сильна троянда, дуже швидко росте та має гарне здоров'я. Дуже гарно вона виглядає разом з лавандою. Великі має бутони. Трошечки ось ця квіточка нахилила свою голову із-за дощів, але ж все ж таки вони розпускаються. Поки що ця троянда витримала ірландський дощ. Це дуже гарний показник. І ось у мене вже вовсю розпустилася троянда Батшеба. Це перше її цвітіння в цьому році. Вона розпускається набагато пізніше за інших троянд. І при цьому, друзі, вона має порчені квіти, вона куклиться. Не всі квіти розпустилися до кінця. Я спеціально залишила ці квіти, щоб вам показати, як вони виглядають. І за наших дощів вона не розквітає майже. Але зараз вона показала декілька квітів у розпуску.
Дуже багато в неї пелюсток і їй важко розпускати їх, коли кожен день йде дощ. Але насамперед ця троянда дуже гарна. У неї дуже гарна яскрава помаранчева серединка. Дуже швидко нарощує свій кущик, їй один рік. Це плетиста троянда від Девіда Остіна. Має світло-зелене листя. Ось ці квіточки вона вже почала показувати. А підпорчені квіти вони виглядають саме так. Не дуже гарно, але добре, що вона хоч розпускається. Ось так вона виглядає на фоні інших троянд моїх. А ось, друзі, маленький Ред Леонардо да Вінчі. Зовсім маленький поки що кущик в нього. Теж посаджений цієї весни. Гарний в нього колір, темно-вишневий. Має дуже тонкий аромат, трояндовий, приємний. Кущик трошки підхворів, але також він розпускається, не дивлячись на наші дощі. І ось во всю красу в мене розпустився на штамбі красунчик Трампетер. Червоний красень. Обожнюю його на штамбі. Друзі, тут три прививки. Це троянда з Нової Зеландії, яка була виведена в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Дуже яскравий червоний колір, зовсім не темний, яскравий-яскравий. Нашу пасмурну погоду ірландську він дуже гарно виглядає на клумбах та дуже гарно виглядає на штамбі. Має досить округлу форму його куща і завжди на них багато квітів. В минулому році квітів було ще більше, він був дуже великий, але ми його пересадили з цього місця на оце, щоб йому було більше місця. Він був у мене ближче до стіни, і коли був вітер, він дуже сильно портився, тому що поблизу була стіна. Але, друзі, незважаючи на дощі, він дуже гарно розпускається.
Завжди гарно розпускається. Буває таке, коли він дуже сильно наращує кущ, під тяжестю його бутонів, під тяжестю його квітів, вони можуть поламатися, тому його потрібно обов'язково підв'язувати. В цьому році це не потрібно, тому що кущ не такий великий, як в минулих роках, але не менш святковий, не менш гарний. Якщо мені обирати троянди червоні на штамбі, то я би заново би купила собі цю троянду Трампетер. Він мене, як червона троянда на штамбі, повністю устраює. Майже не хворіє. Також він повторно квітне, але повторне цвітіння в нього не таке гарне, як перше. Це перше цвітіння. І ось поряд з ним в перше цвітіння в мене вийшла троянда Ностальджі. Перший кущ вже зацвів. Ось такі гарні червоні вогники з біленькою серединкою, жовтенькою. Це другий її кущ. Цей кущ йому два роки, а цей кущ ми купили цієї весни. Як бачите, дуже гарно теж розпускається, не дивлячись на дощ. Дуже гарна ароматна троянда з гарною листвою. Але квітне вона не так часто. Перше цвітіння в неї набагато краще, але це чайна гібридна троянда, тому квітів не так багато на кущі. І поблизу неї в мене також розпустився маленький ювілей принца Монако. Ось такі в нього квіти дуже гарні, поки що не дуже яскраві. Він ще зовсім молодий, але які вони мають гарні пелюстки. Такі трошки підкручені, дуже цікава троянда.
Можливо, він з віком набере побільше червоного кольору. Поки що він виглядає досить блідим, але наприкінці пелюсток вже видніються красненькі кольори. Такий маленький в нього поки що кущик, такий бутончик. Дуже приємно, що він прижився, тому що я садила в цьому році також троянду імператрицю Фарах, але вона в мене не прижилася, на жаль. Я думаю, що це із-за того, що вона не витримала наш дощ. Він сусід у мене троянди Ностальжі. Ось і квіточка вже відцвітає, але який гарний в неї кущ, яке блискуче листя. Друзі, ось в мене розпустилася троянда Сіндерела, це перше її цвітіння. Я купувала її в магазині на знижках минулого році. На неї була дуже приємна ціна, але кущ був дуже-дуже слабкий і дуже хворий. Але ми її посадили, добре підобрили її. І як бачите, кущик непогано прижився. Зараз виглядає досить непогано. Ось так вона показує свої квіти. Квіти все ж таки розпускаються. Ця квітка вже вона відцвітає, ця теж. Ну, що можу сказати, що дощ вона тримає непогано, але все ж таки має деякі підпорчення. Ось як, наприклад, на цьому бутончику маленькому. Це повинен бути дуже гарний шраб. Ну, подивимося, як він виросте, як себе покаже. Сама квітка досить непогана, гарненька, така рожева, ніжна. Цікаво вона розпускається в бутоні. Має досить цікаву форму. Ось така маленька в мене є Сіндерела. Також, друзі, незважаючи на дощ, у мене дуже гарно розпускається троянда Хельга. Завжди має гарний кущ.
Біленька красуня розпускає дуже гарно свої квіти, на дощу вони не портяться. Це вже квіточка відцвітає, але вона розпускається пізніше за інші троянди. Кущ не хворіє і виглядає досить святково. Гарний кущ з біленькими квітами. Ця троянда Хельга, її дуже багато в Ірландії. Вона тут дуже популярна. Тепер я розумію чому, тому що в Ірландії вона досить непогано росте та витримує дощі. Друзі, показав свою першу квітку Джеймс Галвей, посаджений цією весною голокорневим. Гляньте, які гарні в нього квіточки. Будемо плести його на цю білу стіну. Цікаві рожеві квіти, мають таку круглу форму. Також гарна в нього серединка. Кажуть, що він повинен бути досить великий і дуже гарно розростається. Ну, подивимося, як він буде себе почувати у нас в Ірландії в таку дождливу погоду. Але поки що він дуже гарно розпускається і квіти не портяться під дощем. Ось такий красунчик Джеймс Галвей від Девіда Остіна. І ось у мене розпустилася троянда Black Baccara. Перші її квіти в цьому році. Я її пересаджувала з іншого місця, вона там дуже погано себе почувала. На цьому місці, я думаю, що їй буде трошки краще. Але, як бачите, її квіти не витримують дуже гарно дощ. Ось так квіточка вже загниває, ще не почавшись розпускатися. Ця квіточка, вона більш-менш розпустилася, але теж вона трошки підпорчена. Гарний в неї темно-темно бордовий колір, майже чорний. Отут дуже видно її темний бутон, він майже чорний, друзі, дійсно. Коли розпускається, він більш світлішає, має деяку бархатистість на її пелюстках.
Але вона не зовсім підходить все ж таки для ірландської погоди. Я її купила, тому що дуже хотіла собі темну троянду в свою трояндову колекцію. І чекаю на гарну погоду. Може, колись у нас буде гарне літо тепле, і вона себе покаже більш гарно. Але поки що, друзі, ось так. Така у мене темненька пляма на фоні інших троянд. Виглядає досить загадково. Зараз в неї дуже гарне листя, блискуче. Коли пересадили її, вона відразу ж захворіла. А це вже новенькі її листочки. Квітка дуже гарна, шикарна квіточка. Жалко, що вона портиться, коли є великий дощ. Також, друзі, в мене показала свою першу квітку в цьому році троянда Мадам Анізет. Теж посаджена цією весною голокорневою. Відразу вона дуже погано приживалася, я так дивилася на неї, думала, чи буде вона в мене рости, чи ні, але потім в цьому вже місяці вона почала наращувати свій кущик і дуже швидко видала бутончики, і ось нарешті показала свою гарну квіточку. Така гарна в неї квітка, велика, такий ідеальний бутончик, дуже приємно на неї дивитися. Зараз листва в неї має теж непоганий вигляд, блищить, темно-зелено-глянцева. Також поки що розпускається вона, незважаючи на дощ. Як бачите, навіть зараз на троянді можна побачити краплю від дощу. Дощ у нас йде кожен день, друзі. Може, не такий великий буває, але все ж він є. І мадам Анізет розквітла. Гарна в неї серединочка така. Має дуже-дуже ніжні рожеві кольори з пастельним кольором. Цікава така троянда романтична, як на мене. Вона мені сподобалася саме за її ось такий бутончик. Вона, мені здається, буде дуже гарно виглядати в букеті.
Але ж мені дуже жалко їх зрізати на букети. Це дуже рідко буває, коли я зрізаю. Це коли був дуже сильний дощ, вони вже майже ламаються, тоді я тільки зрізаю. А так дивлюся, як вони відцвітають, і дуже радію цьому, якщо вони розпускаються. А поряд з мадам Анізет в мене розпустився шикарний Chandos Beauty. Він посаджений з мадам Анізет в один і той самий час. Але, як бачите, у Chandos Beauty кущ набагато більший, він раніше розпустився, він здоровіший. Гляньте, які гарні квіти в нього. Дуже гарні, аж світяться вони. Ось і кролики мої прибіжали сюди. Вийшло гарне сонечко, та вони бігають, радіють. Гляньте, який шикарний Chandos Beauty. Завжди дивилася на нього в інтернеті і дуже собі хотіла таку троянду. Дуже цікава троянда, така нарядна, він виглядає дуже святково. Трошки свої квіти нахилив до землі від дощу, але все ж таки він гарно розпускається. Зовсім трошки квіти підпорчені, але вже вони, мабуть, і вже настав їм час відцвітати. Мені здається, що він дуже гарний сусід для троянди мадам Анізет. Гляньте, як вони разом чудово виглядають поряд з магнолією, з білою. В цьому році вона так сильно розрослася в мене, що я вже переживаю. Мабуть, їй прийдеться щось з нею робити. Вона в мене дуже довго стояла на одному місці і зовсім не росла. А ось в цьому році це щось вообще. Розрослася вже велике дерево. І ось коли вийшло сонечко, так приємно дивитися, всі троянди так радіють цьому. І поряд з ним в мене вдруге цвітіння входить троянда Паролі. Величезна, просто величезна квітка. Гляньте, який в нього колір, насичено рожевий. Великий-великий бутончик. Дуже ароматна троянда.
Галвей Бей на задньому плані потрошку теж цвіте, цвіте все літо. Надавав дуже багато бутонів і другої волни так і немає. Оце як почав розпускатися, так він потрошку в мене і квітне. Також, друзі, в мене розпустився Лаурен Каброль. Це, я можу сказати, все ж таки його перше цвітіння. Він тільки нещодавно почав розпускатися. Спочатку його квіти нахилили свої голови. Я думаю, що це все ж таки із-за дощу. Або, мабуть, він тільки в мене приживається, посаджений цієї весни. А вже другі квіти після цих вони вже непогано себе почувають і тримаються. Дуже гарний в нього лососовий колір, квітка з приємним ароматом. Кущ досить здоровий, дуже гарно, швидко наростає. Відразу ж, як я його посадила голокорневим, він відразу прижився дуже швидко і почав вже нарощувати свій кущ. Гляньте на його квіточку, яка в нього закручена серединка гарна, квіти великі в нього. Ця квітка вже відцвітає. Все ж таки вона трошки підпортилася дощем, як і ось ці квіти, але вони вже досить довго в мене цвітуть. Тому, мабуть, йому також прийшла пора вже відцвітати. Він у мене сусід мого прекрасного Леонардо да Вінчі. Вони мають дуже схожий колір, але все ж таки Лаурен Каброль має більш лососовий колір, а Леонардо да Вінчі більш рожевий, але коли вони відцвітають, вони майже дуже схожі по кольорам. Шикарна квітка у Лаурен Каброль. Як приємно, коли виходить сонечко. Відразу сад кажеться зовсім іншим. А завершу я своє відео на ось цій троянді, троянді Валдив. Це, мабуть, розочарування в цьому році для мене. Це троянда Валдив. Це троянда, друзі, від Девіда Остіна.
Я її коли купувала, вона була дуже гарна. Ось її квіточка. Вона ось тільки зараз розпустилася. До цього тут було дуже багато бутонів, які так і не розпустилися у мене. Кущ непоганий, він є, він зелений, він дав багато гілочок. Я чекала, я думала, що тут буде шикарне просто цвітіння, але ні. Квіти якось дивно розпускалися, бутончики деякі так і не розпустилися. Ми її зрізали потрошку. Повинно було бути перше цвітіння, якого я так і не побачила, на жаль. Листя в нього здорове. І ось ось така в нього квіточка. Вона досить гарна, вона має дуже гарний рожевий колір. Шикарний в нього бутончик. Ось таку велику гілочку мені дав. Ми її підв'язали, і ось така квітка. Поряд з нею буде ще декілька квітів. Ну, в цьому році я розочарувалася трошки цією трояндою. Хоча їй всього один рік, я буду її чекати, тому що кущ вона наращує досить гарно, тільки ж нема на ньому квітів. Подивимося, як він буде виглядати надалі. Дякую, що передивилися це відео. Бажаю вам гарного настрою!